Спортивні новини. Обговорюємо те, що важливо знати у подробицях та до чого необхідний компетентний коментар. Харківські шпажисти Роман Свічкар та Ян Сич стали переможцями сорок восьмого чемпіонату світу серед військовослужбовців, який завершився в іспанській Севільї. Вони виграли командний турнір разом із киянами Євгеном Макієнком та Володимиром Станкевичем. У чвертьфіналі українські фехтувальники змусили скласти зброю італійців сорок п'ять тридцять п'ять. За вихід у фінал зачохлили французів з перевагою у вісімнадцять уколів. У головній битві здолали збірну Угорщини на чолі з олімпійським чемпіоном Гергеєм Шиклоші сорок п'ять сорок три. В особистих змаганнях Макієнко взяв бронзу, Сич посів шосте місце, Свічкар – двадцять восьме. У чемпіонаті світу з фехтування серед військовослужбовців брали участь спортсмени з дев'ятнадцяти країн. Тетяна Караченко та Ірина Пасічник постояли за честь харківського спорту на чемпіонаті світу з сумо, який проходив у столиці Таїланду Бангкоку, і який зібрав триста учасників з двадцяти дев'яти країн. В особистих змаганнях вони здобули дві золоті медалі. Караченко забрала титул у вазі до сімдесяти трьох кілограмів, Пасічник в абсолютній категорії. У командному турнірі харків'янки стали бронзовими призерками. Харківські біатлоністи розпочали з бронзи літній чемпіонат України, який стартував у Яворові Львівської області. У перший день змагань давали змішану естафету, харків'яни посіли третє місце, пробігши чотири штрафні кола. Любов Кип'яченкова виступала на першому етапі. Оксана Коваленко передала естафету Олександру Пономаренку. Роль фінішера дісталася Степану Кінашу.
Набираю форму. Е, Буде цікаво зимою більше поспостерігати, коли вже підуть старти за стартами. Так поки що, е, ну, прогрес в тренуваннях, все добре, але все одно ж поки що немає такої прям форми, щоб показати себе. Живемо все одно на позитиві, сильні, незламні, і Харків найкраще місце.
Першими фінішували сумчани, срібним призером стала збірна Чернігівської області. Харків'яни відстали від чемпіонів на п'ять хвилин сорок шість десятих секунди, від другого місця майже на дві хвилини. У вівторок Степан Кінаш став бронзовим призером у чоловічому суперспринті. Чемпіонат України з літнього біатлону завершиться у четвер спринтерськими гонками.
У центральному матчі шостого туру чемпіонату України з футболу у жіночій вищій лізі зустрічалися «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і «Сістерс Одеса», лідер та третя команда таблиці. Харків'янки активніше атакували, створювали більше небезпечних моментів та могли піти на перерву, ведучи у рахунку. Принаймні мали на це повне право. Після пострілу Єлизавети Молодюк зі штрафного м'яч, відскочивши від перекладини, опустився за лінію воріт, але арбітр залишила цей епізод поза увагою. У другому таймі зупинити «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» було вже нікому не під силу. Ні одеситкам, ні суддям, ні повітряній тривозі. На шістдесят четвертій хвилині Вікторія Гірин відкрила рахунок. Підопічні Наталії Зінченко продовжили атакувати і невдовзі Надія Куніна подвоїла перевагу. Але й двома голами харків'янки не задовольнилися. На вісімдесят п'ятій хвилині капітан команди Дар'я Панащенко скористалася передачею Ольги Басанської і довела справу до переконливої перемоги три нуль.
Ми готувалися, що буде дуже для нас тяжка гра. Так воно і вийшло. Перший тайм був тяжкий, але знову ми були два моменти, які ми повинні були забивати, не забили, і потім стало тяжко, бо вже трошки збилися такі, на такий футбол, не такий, як ми планували, але в другий тайм був повністю наш, під нашим контролем. Ми три голи, я думаю, це дуже для дівчат наших дуже класна нагорода.
Після шостого туру в таблиці двовладдя «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Ворскла» набрали по вісімнадцять очок. «Сістерс» і «Шахтар» відстають на шість балів. Футбольний чемпіонат Харківської області проходить у захоплюючій боротьбі. На старті турніру в лідерах побував навіть Куп'янськ, який потім розтворився у середині таблиці. Тривалий час чемпіонську гонку очолювала Шарівка. У сімнадцятому турі в лідери вибився Маяк Валки. Але суперники зовсім близько, буквально дихають у спину. Ще й матчів менше провели. Є інтрига, буде і ефектна розв'язка. Донбас, який посідає четверте місце та зберігає арифметичні шанси на медалі, у дев'ятнадцятому турі приймав на стадіоні «Нова Баварія» дев'яту команду таблиці «Балаклію». Суперник не найсильніший, але вкрай непоступливий. З характером бореться завжди до кінця. Слов'янцям вдалося розхитати оборону гостей на двадцять четвертій хвилині, коли м'яч у ціль відправив Дмитро Козьбан. Контролюючи гру, Донбас зміг розвинути успіх лише незадовго до перерви. На сорок другій хвилині це зробив Андрій Оніщук ударом за меж штрафного майданчика.
Після перерви номінальні господарі зменшили оберти. Гра набула двостороннього розвитку. Стало більше боротьби, стиків, претензій до арбітра та один до одного. Була навіть спроба зійтись у рукопашній. Відповідно, і моменти виникали тепер біля воріт обох команд. Ось тільки реалізувати їх нікому не вдалося. Донбас виграв два нуль.
Ігра була дуже важка, суперник достойний, е, скажімо так, по футбольному е, незручний. Е, Ну, скажімо так, хлопці проявили характер і дали результат. Супернику ми можемо тільки подякувати за таку гру.
Донбас набрав тридцять очок і зберіг у таблиці четверте місце. Балаклія зазнала одинадцятої поразки.
У нас команда будується ще, ще чогось не вистачає. Десь, м, знаєте, десь побаюються ще молоді хлопці. Плюс е, ми втратили двох гравців. У нас е, хлопці перейшли в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять молодих. Е, Ну, а <clears throat> робили ставку на них. Ну, так, ну, сьогодні супернику вдалося забити першими, вони виграли перший тайм, а в другому, ви ж бачили, гра була рівна і були в нас <clears throat> навіть більше шансів забити. Ну, це, це футбол. Не забиваєш ти, забивають тобі, тому рухаємося далі, нічого страшного.
У трійці лідерів без змін. На першому місці «Маяк», який набрав тридцять дев'ять очок. Ніка ес ем ка Богодухів має тридцять вісім балів, Шарівка тридцять шість, але вони провели на одну та дві гри менше. Золота лихоманка триває. Ви дивилися найціннішу інформацію в ефірі. Удачі у всіх справах і до зустрічі. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.